Добрий день, мої малята! Пам'ятаєте загадку про м'ячик? Круглий, гарний, легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. А ми сьогодні з вами пограємо трохи по-іншому. В мене є багато м'ячиків, і я зараз покажу, як їх можна чередувати. Почередую м'ячики синій, жовтий, синій, жовтий, синій. А зараз я покажу, як м'ячики можна приклеїти. Я приготувала білу смужку. І ще в мене є приготовлені м'ячики. Це які м'ячики? Червоні. Це які м'ячики? Жовті. Але щось вони не однакові, різні. Червоні м'ячики великі, а жовті м'ячики маленькі. Покладу їх на смужку по черзі. Червоний великий, жовтий маленький, червоний великий, жовтий маленький, червоний великий, жовтий маленький. Не потрібні ці зайві м'ячики, вони в нас не поміщаються, а ці помістились. Великий червоний, маленький жовтий і так далі. Я зараз їх приклею. В мене є тарілочка з клеєм, пензлик для клею. Беру м'ячик, кладу на серветку, щоб не вимазати стола. Примазує, мама поможе, допоможе. Приклеюю. Серветка для того, щоб витерти зайвий клей. Жовтий м'ячик намазала, приклеїла. Поправляю рівненько. Наступний червоний великий. Намазала, пальчиком придавила, приклеїла. Намазала, притисла. Жовтий, великий червоний, намазала, приклеїла. Якщо пензлик заважає, кладу сюди. Намазала, І приклеїла. Ось така доріжка з красивими м'ячиками у нас получилась. Зробіть, будь ласка, і для тата, і для мами, і для бабусі. Нехай всі радуються. До зустрічі!